Як розібратися в такому різноманітті зарядних пристроїв та тримачів телефона в машину і як обрати саме той, що підійде під ваш мобільний телефон у сьогоднішньому відео. І так, давайте ж розбиратися в всіх цих зарядних пристроях та тримачів. Нам потрібно саме вся ця купа чи ні? У повсякденному житті ми багато часу проводимо саме за кермом, їдучи на роботу, з роботи, їдучи в магазин. А якщо ваша робота ще й пов'язана взагалі з перевезеннями, то тим паче. І, як ви розумієте, під рукою у нас постійно знаходиться телефон. Ми або спілкуємось, дивимось по картах, куди їхати, дивимось сповіщення, які нам приходять. І це потрібно все робити, щоб не відволікатися. Тобто бажано тримати телефон десь біля себе, поряд, щоб сильно не опускати очі, не відвертатися, а паралельно дивитися боковим зором про те, що там, наприклад, хтось подзвонив, або куди їхати. І тут стає запитання. Не у всіх авто є дуже зручне місце, куди можна розташувати телефон. Переважно, якщо у вас немає тримача, то телефон приходиться класти кудись на панель приладів, і це незручно. Тому якраз таки тримач, він має декілька функцій. В першу чергу він утримує телефон в зручному для вас місці і показує, як їхати, наприклад, по карті, або дивитися і не відволікатися від дороги, та і паралельно заряджати мобільний пристрій, тому що поки ми їдемо на роботу і з роботи, це час, якраз який ми можемо витратити для того, щоб підзарядити мобільний телефон. Бо в сучасному світі мобільний телефон тримає ну один день. Якщо у вас не так, будь ласка, напишіть в коментарях, але у мене при будь-яких розкладах і різноманітних телефонах не виходить так, щоб телефон тримав більше, ніж один день. Тому це дуже зручно. Тепер давайте переходити саме до огляду цих пристроїв і як правильно його обрати. В першу чергу, найбанальніше для шанувальників розумних будинків хотів би показати тримачі з зарядною MagSafe станцією з можливістю підключитися до ен еф сі. Що я маю на увазі? Якщо ви користуєтесь розумним будинком, то ви знаєте, що таке ен еф сі-чіпи, які можна встановлювати, наприклад, біля входу або десь у себе на роботі, або навіть в машині. Тобто, з допомогою мобільного телефона, скануючи ен еф сі-чіп, ми можемо замос-, запустити якусь команду. І таким чином ми можемо, наприклад, або відкрити карти, або поставити систему, наприклад, на провітрювання, там, розумний будинок, або виключити світло, або відкрити ворота. У ось такому тримачі знизу розташований ен еф сі-чіп, який дозволяє запустити команди, які ви самі можете для себе налаштувати. Також тут дуже зручний фіксатор на повітрядуви, які дозволяють вам жорстко зафіксувати цей тримач за допомогою ось таких двох гачків. Тобто, відкрутивши Тримач ви можете зафіксувати на повітродуві, підтиснути, і навіть при великій вібрації вон, телефон буде якісно триматися на цьому зарядному, на, на цій зарядній станції з MagSafe. Зафіксувавши тримач, ми підключаємо його за допомогою кабелю, який йде в комплекті, це ю ес бі Type-C, ну і далі підключаємо його вже до вашого пристрою, який подає живлення. Тобто це може бути або через прикурювач і блок живлення, або, наприклад, через ю ес бі Type-A з перехідником на Type-C. Також хотів би сказати, що цей тримач утримує навантаження один і два, а ось цей аж один і вісім кілограма і має швидку зарядку п'ятнадцять ват. Наступно я хотів би розповісти про вже відомі зарядні пристрої від компанії Belkin. Вони йдуть у декількох варіаціях. Сьогодні я хотів би розповісти про з дротом та без дроту. Чому саме на них я хотів би зупинитися? В першу чергу, тому що, як ви бачите, вони дуже тонкі і малі. Тобто вони не сильно кидаються в очі, можуть бути встановлені біля керма, мають ось такий затискач, достатньо міцний, і по відгукам наших співробітників вони зручні і тримають телефон ні гірше, ніж Pitaka. Хоча, на мій погляд, у Pitaka з зубчиками кріплення йде більш універсальне і більш стійке. Але не всі авто підтримують ось такі зубчики, тому що у когось дефлектори на повітродуві більш товсті і зубчики туди просто до кінця не влізуть. Тому, будь ласка, перевірте, які у вас, і тоді вже обирайте або ось таке кріплення, або з зубчиками. Але що хотів також сказати, що якщо ми розглядаємо Belkin з вбудованим дротом, який за посиланням у описі, ви побачите, що має п'ятнадцятиватний зарядний пристрій, то ось цьому більш тонкому буде усього десять ват, і заряджати телефон буде трішки повільніше. Тепер перейдемо до більш універсального з однієї сторони, але достатньо специфічного з іншої сторони тримача Spigen. Він йде не на повітродув, а саме на присосці. Це у більшості випадків підійде на будь-яке авто, тому що не всі дефлектори повітродувах дозволяють встановити туди е, тримач або від Pitaka, або від Belkin, а ось такий сто відсотків можна буде зафіксувати на скло. Але комусь це подобається, комусь ні. На мій погляд, такі тримачі підійдуть більше під великі авто або автобуси, тому що там є місце, зручно зафіксувати біля скла і можна з допомогою дроту відвести, і таким чином, встановивши телефон, ви можете їхати заряджати, дивитися за дорогою або точніше за картою на мобільному телефоні, і він не буде вас відволікати, якщо у вас ваші повітродуви дефлектори знаходяться десь не біля керма і ви не можете зафіксувати Belkin або Pitaka на ваше авто.
Як ви бачите, компанія Spigen спеціалізується на специфічних тримачах, на більш універсальних, тому що підстаканник, я думаю, є у кожному авто, автобусі, тролейбусі, трамваї та всюди. І якраз таки ось такий тримач, якщо раптом у вас немає повітродувів, у вас немає скла, ви можете зафіксувати ось такий тримач. Але якщо більш серйозно, то це універсальний тримач, який зручно поставити навіть біля, наприклад, пасажирів, ззаду вставити це у е, якраз таке місце, де знаходиться підстаканник, підключити до ю ес бі, і можна за допомогою ось такого тримача включити дітям фільм, можна встановити, підключити якийсь, е, наприклад, там перегляд відео або ще щось, і паралельно заряджати телефон. Це зручно, тому що, наприклад, діти таким чином будуть, е, не будуть відволікати вас від кермування авто, а ось такий тримач буде якісно заряджати ваш пристрій і буде утримувати без додаткових вібрацій ваш мобільний телефон. Як ви бачите, на нашому сайті та в магазині ви можете обрати тримач саме під своє авто та свої потреби. Або великі з охолодженням, або в ось такі з підстаканником. Тобто тут вже залежить від того, в яке авто ви будете його встановлювати. Але від себе хочу сказати, що в першу чергу переконайтесь, що ви е, підібрали тримач саме під ваші решітки повітродува. Якщо у вас немає такої можливості, то можете поставити або в підстаканник, або зафіксувати на скло. Також, якщо ви не знаєте, як правильно підібрати тримач під авто для свого телефона, звертайтесь до наших консультантів, вони підберуть, продемонструють, покажуть. А якщо ви прийдете до нашого магазину, ще зможете випити смачну каву. Всі ваші запитання пишіть в коментарях під цим відео, а вся корисна інформація в описі. Дякую, пока!